Одеса, мама!
Мы сейчас позвоним Диме Ярошу, он сюда вызовет правый сектор, и тебя нагнут.
Нове розслідування люстратора про вже такі знайомі прізвища.
Массовый акцент был на переоформлении имущества.
Фантастичні чиновники та справи прямо з Одеси і просто зараз.
Если ты такая умная, мы сейчас позвоним Диме Ярошу, он сюда вызовет правый сектор, и тебя нагнут. Дальше еще был какой-то генерал, фамилию, правда, не называли. Я так понимаю, что эм вэ дэ. Какой-то генерал должен был приехать сюда ко мне. То же самое, чтобы я выполнила вот эти два приказа. Потом милиция должна была быть.
Як ви вже зрозуміли, команда люстратора знаходиться в Одесі. І зараз ви почуєте дещо дуже цікаве.
Це є державне підприємство, журналісти каналу два плюс два зняли репортаж про люстратор сім шістдесят два. Там дуже неприємні речі є в цьому репортажі. І в моєму розумінні генеральний директор, директор мав би поінформувати всіх керівників, всіх працівників, як далі ця ситуація.
Це одеська філія одного державного підприємства. Її керівництво ділиться враженнями від сюжету, який готувала наша команда і який вийшов в ефір минулого місяця.
И вот это вот пошло. Сразу появился новый исполняющий обязанности.
У чому суть, щоб не розповідати багато зайвого? Не дуже давно я записав велике інтерв'ю із Валерієм Черненко. Ще донедавна він очолював Укртрансінспекцію. Він заявив:
Одної з самих корумпованих структур.
ми зустрілися буквально через день після того, як цей чиновник, не пробувши і рік на посаді, до речі, написав заяву на звільнення. Ось вона. У зв'язку із незгодою в кадровій політиці Міністерства інфраструктури. Але щодо інспекції.
Що вона взагалі робить, ця інспекція?
Що взагалі робить? Значить, повноваження інспекції входить контроль за безпекою на комерційному транспорті. Це загальна формула. Ну, щодо конкретно, це видача ліцензій на пасажирські перевезення, на вантажні перевезення небезпечних вантажів. Це ліцензії, видача ліцензій на е- залізничному транспорті. Це контроль за безпекою також. Це електротранспорт, е- тролейбуси, трамваї, так називаємо, да? Це проведення конкурсів на пасажирські перевезення.
Декілька цифр, які були мені озвучені.
Всі посади в інспекції продавалися і куплялися. Начальник обласного управління від, від п'ятдесяти тисяч доларів коштувала посада.
Тобто, коли руйнували ці схеми, виганяли цих хабарників, звичайно, визвало шквал просто серед бюрократів і інших чиновників ненависті. Я ж кажу, начальник інспекції обласної, обласної інспекції від п'ятдесяти тисяч доларів. Це якась така поганенька інспекція, до ста тисяч доларів.
А чого поганенько? Чому?
Ну, маленька мається на увазі територіальна, там мало транспорту, можливо, мало з кого зідрати кожу, як кажуть. От. Тіньовий обіг, який контролюється і повинен контролюватися інспекцією, ну, колосальний.
Так ось, увагу люстратора привернуло одне державне підприємство – «Укрінтеравтосервіс». Частина фактів, озвучених Черненком, мали відношення саме до нього. І ми почали цікавитися. Я відкрив сайт, щоб подивитися, а що робить це державне підприємство. Ну, це круто! Зараз я вам все поясню. Тож, українське державне підприємство «Укрінтеравтосервіс». Вони надають послуги брокера, навчають водіїв, друкують рекламну продукцію і здають в оренду приміщення. Ще раз, брокери навчають водіїв, друкують рекламну продукцію, здають в оренду приміщення. Навіщо я двічі це повторюю? Та тому, що дивного мало тут чого, так? Тільки от за минулий рік валовий дохід цього державного підприємства склав майже сто мільйонів гривень.
Наші умільці умудрились розділити ці два документи. Це видаємо безкоштовна інспекція, а це, ось згідно розпорядження вже нового міністра, зобов'язали купляти тільки в державному комерційному підприємстві.
Під час інтерв'ю Валерій Черненко озвучив одну деталь. Це державне підприємство один раз на рік робить важливу справу. Займається організацією, видачею та, як виявиться згодом, супроводом документів Є К М Т. Це спеціальні журнали для водіїв міжнародних перевізників. Але, що важливіше, сказав Черненко.
Це така карманна чорна каса. Раніше дійсно вона була набагато більша. Зараз вона скоротилась до, ну, скільки, чотири з половиною мільйона гривень.
Головний офіс державного підприємства. Місяць назад ми приїхали, аби домовитися про коментар із тутешнім директором. Проте на місці його не виявилося. Ми залишили контактний телефон і нам пообіцяли, що обов'язково передзвонять.
Ніхто так і не передзвонив, не написав. Наступного дня я знову приїхав. Мені ще раз пообіцяли, за декілька днів все буде, точно. Але і через декілька днів, тиждень ніхто і нічого коментувати так і не зібрався. І ось тут починається найцікавіше. Приготуйтеся. Події далі розгортаються фантастично. Ми не зупинялися просити надати нам коментар. І в один день до редакції починають надходити листи. Дивіться. двадцять сьомого нуль другого нас просять надати перелік запитань. Надаємо. четвертого нуль третього нам повідомляють, що часу немає. Пропонують зустрітися дванадцятого нуль третього. одинадцятого нуль третього за день до зустрічі переносять її на невизначений термін. І ось тут, як говорять, самий сік. сімнадцятого нуль третього призначають зустріч на вісімнадцяте. І що головне, подивіться уважно, цього ж дня, сімнадцятого нуль третього, вони пишуть ще один лист. Підряд. Ось вихідні номери. Тобто призначають зустріч і слідом пишуть скаргу на ім'я генерального директора один плюс один та голови Нацради з питань телебачення та радіомовлення. І найцинічніше, поміж іншого, скаржаться. Ми показали сюжет без альтернативних точок зору, тобто без їхньої. Зрештою, переходимо ще до цікавішого. Після того, як в У Д П написали скаргу, генеральний директор з нами таки зустрічається. Знайомтеся, пан Довбиш, генеральний директор Укрінтеравтосервісу. І одразу запитуємо, чому з нами ніяк не могли зустрітися так довго.
В той момент, коли ви приходили, я не міг зустрічатися. Коли могли зустрічатися, ми з вами вон домовились, бачите, на сьогодні. Ну, <laughs> я, я кажу, я з вами зустрічаюся, завжди радий до співпраці.
Ну, якось так, часу не було, говорить, але скаргу, що його не вислухали, написали. А завжди радий співпрацювати. Новина гарна, співпраця нам знадобиться, бо запитань дуже багато.
Як вас запросили на посаду?
Ну, наскільки мені відомо, зараз, зараз відбувається конкурс на посади керівників державних підприємств.
А вас як, а як, а вас як призначали?
Ну, коли На мене виходив наказ. Я ж був виконуючий обов'язки деякий період.
Ви працювали тут до цього?
Так. Звісно, був виконуючий обов'язки деякий період. І після того, після виконання показників підприємства, після приведення підприємства якби в правильну господарську діяльність, і був наказ Міністерства інфраструктури.
Привів до показників. І дійсно, ми це згадували вже за підсумками чотирнадцятого року. Валовий дохід підприємства показав майже сто мільйонів гривень. Талановито! Тим часом, що відбувається в Одесі? Це підприємство займається підготовкою водіїв. І пам'ятаєте ось це? Так-так, ця структура входить до нашого У Д П, про який люстратор розповідає вже місяць.
Це є державне підприємство, журналісти каналу два плюс два зняли репортаж про люстратор сім шістдесят два. Там дуже неприємні речі є в цьому репортажі.
Так ось, директор одеської філії Микола Тарасюк бачив нещодавний випуск «Люстратора», коли розповідав про поважне державне підприємство.
В моєму розумінні, генеральний директор, директор мав би поінформувати всіх керівників, всіх працівників, як далі ця ситуація.
Порадившись з колегами по іншим областям, вирішили, говорить, написати лист в Київ. Мовляв, що відбувається. І відповідь прийшла дуже швидко. Делегацію із Києва зустріла заступник директора Лариса Горбункова. Її попросили віддати печатку, мовляв, у них нове керівництво. Жінка здивувалася та відмовила.
Если ты такая умная, мы сейчас позвоним Диге Ярошу, он сюда вызовет правый сектор, и тебя нагнут. Дальше еще был какой-то генерал, фамилию, правда, не называли. Я так понимаю, что М В Д. Какой-то генерал должен был приехать сюда ко мне. То же самое, чтобы я выполнила вот эти два приказа. Потом милиция должна была быть.
Викликали місцеве телебачення.
В крупнейшую областную сеть курсов вождения явились незваные гости с требованием немедленно принять на работу нового директора.
І київська делегація по-швидкому поїхала. Дивіться завтра у нашому підсумковому випуску.
Массовый акцент был на переоформлении имущества.
Що нам розповіли?
Ты там типа заглохни, потому что там все эти вопросы уже решены, а ты тут там поднимаешь вопрос с титушками уже.
І які документи показали в Одесі?
И все, и вот начался прессинг нам, нас.
Секрети одного державного підприємства. Не пропустіть!